Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». І цього разу наш огляд про ще одну дошку з колекції «Смаки життя» під назвою Grissini Grande. Давайте розглянемо її ближче. Grissini Grande – це витончена підлога, що виготовлена з відбірного дубу натурального кольору з ніжно-білою текстурою. Такого ефекту пом'якшення природного тону дубу та придання йому золотаво-бежевого відтінку з легкою патиною вдалося досягти завдяки технології подвійного забарвлення. Ця паркетна дошка буде виглядати неймовірно у скандинавському стилі або стане чудовим фоном для лофту або мінімалізму. А використання яскравих кольорів у декорі чи оздобленні додасть інтер'єру виразності та приємної свіжості. Також з нею можна експериментувати при створенні інтер'єру у стилі модерн або популярної неокласики і навіть при стилізації під старовину. Дошка Grissini Grande також чудово поєднається з меблями контрастних, білих або темних тонів, надаючи приміщенню аристократичної витонченості. Формат дощок досить масштабний – сто вісімдесят міліметрів на два і два метри. Особливість забарвлення цієї дошки отримана в результаті використання технології брашування, що закріплена білим матовим лаком. Витонченості їй додає наявність чотиристоронньої мікрофаски. Паркетна дошка Grissini Grande має відмінну стійкість до зносу та ідеальну геометричну форму. Це практична, екологічна та гігієнічна підлога. При якісному збиранні в стиках дощок не утворюються щілини, у які можуть просочуватися волога та проникати пил. Завдяки новітнім замкам Барклік забезпечується максимальна щільність з'єднання. Замкове з'єднання ще й полегшує процес монтажу дошки, дозволяючи зробити це швидко та недорого на підкладку. Таку підлогу в будь-який момент можна навіть розібрати та використати повторно. На великих площах все ж таки рекомендується вкладання клеєвим методом. Це дозволить уникнути зайвого скрипу та додасть більшої міцності підлозі. Також таким чином можна вкладати дошку на теплу підлогу, а з часом навіть відшліфувати. Гарантія на Grissini Grande двадцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!